Всім привіт! Сьогодні відповіді на коментарі. Перше запитання від моєї сестри. Їй привіт, Анжеліка. Скільки підписників хочу до кінця двадцять п'ятого року? Хочу п'ятсот. А чесно, хочу п'ятсот підписників. Е, наступний коментар: скільки дітей народжується в хвилину? Я тільки що дивилася статистику. Це двадцять чотири дитини, от це не точно. Наступне запитання, якщо встиг, як ти відносишся до стосунків лесбі і геїв? Вибач за таке питання. Вибачать нема тут що. От чесно, моє, м-, моя відповідь, я сама бі. Відношусь до цього позитивно. Ну, кому яке діло, хай, хай відносяться як захочуть. О, Господи, начал, начався собачий хор. Дуже дякую їм за е, допомогу мені записувати відос. Наступне запитання це е, скільки ти витрачаєш е, часу на одне відео? Це півгодини, там гача, потім Alight Motion, потім YouTube, і потім викладати відео.